Усім привіт! Розпочнемо нашу рубрику з власниці швейного виробництва в місті Бориспіль Аліни Майорової. Як твої справи?
Привіт, все чудово. Дуже рада тебе бачити.
А я дуже рада, що ти погодилася в нашу рубрику. Як ти почала свій шлях у цьому виробництві?
Ну, ти ж знаєш, що в мене є маленька дочка.
Да, вона дуже така прикольна.
Ну, от коли постало питання щодо транспортування молока, всяких там суміш, памперси і так далі, в мене виникла ідея створити це все.
Угу.
Далі вже пішло вище.
А далі пішов-поїхала.
Да.
<laughs> Які головні виклики?
Ти знаєш, головний виклик – це взагалі початок цього всього, тому що на початку в мене не вірив, в принципі, ніхто, хоч всі підтримували, але трошки так крутили у візка, типа, да, ну, що, щось типу того.
Побавиться і перестане.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році старт як розпочався, тоді ж корона бахнула, пам'ятаєш, потім двадцять четвертого лютого.
О, да.
Купа факторів, доставки тканин, матеріалів, професіоналізм людей, відповідальність.
Яка перша майстерня була у вас? Де вона була?
Перша наша майстерня була на вулиці Банківська. Це було таке дивне приміщення, яке здавалось без ремонту взагалі. Причому, причому я сама фарбувала стіни з чоловіком. Ми придбали дві машинки швейні в кредит.
Угу.
Чоловік віз прицепом закрійний стіл. А потім ще питання, як його в двері внести, щоб він помістилось. Ну і як його потім ще поставити. Ну, тобто, це було круто і весело, але да, запустились. Ну, вже коли збільшились машинки, кількість машинок, нам вже тісно було. <laughs>
Ти казала, що дві машинки ви придбали в кредит. За скільки ви окупили цей кредит?
Єдине, що ми встигли до двадцять четвертого лютого окупити, дійсно. Ну, окупили, окупили потрошку. Є, це ж, знаєш як, це ж бізнес, це ж піс-, постійні інвестиції. Просто постійно кудись щось інвестуєш, ну, але ти отримуєш дуже круті, круту віддачу. Ну, для мене це крута віддача.
Які перспективи ти бачиш в цьому бізнесі?
Ой. Я дуже пишаюся, що ми українські виробники, ти знаєш наші речі, ну, вони круті, вони дійсно класні, вони...
Да. Я сама іми користуюсь.
Я би хотіла вийти на міжнародний ринок, тобто, ну і, звичайно, бути впізнаваними не тільки в рамках Борисполя, так, а вся Україна, щоб була знайома з нашим брендом.
Ви також продаєте свої товари в інших магазинах. Які саме?
Це всі свої, це ю а Made, це торгові центри, Піраміда, знаєш, на Позняках, Глобус.
Да.
Чи є конкуренція?
Ну, звичайно, конкуренція є, тому тут є над чим працювати. Ну, саме найголовніше, знаєш, що для мене, ми завжди працюємо згідно дедлайнів, от чітко.
Угу.
І ми ніколи не було такого, щоб ми десь щось прогавили чи зробили неякісно. Це людський фактор. Факапи бувають у всіх, і так, навіть якщо таке стається, абсолютно нормально, забираємо за свій кошт, перероблюємо, дороблюємо, надаємо знижки і так далі.
Ну да. Завжди. Угу.
Тобто я людина слова, і в бізнесі я хочу, щоб так само це було і в праці цій, і в швейці.
Які поради ти могла б дати молодим підприємцям для початку створення бізнесу?
Саме найголовніше – вірити в себе. Казала ж тобі тисячу раз, нам Всесвіт подає знаки. Треба на ці знаки просто звертати увагу.
Дякую тобі за спілкування. Бажаю тобі більше клієнтів, більше корпоративних замовлень.
Дякую.